Внесок у захист навколишнього середовища. У номінації "Екологія" це Tkachenko Лілія. Вона вирішила боротися із сміттям, що неймовірними темпами накопичується на нашій планеті через споживацький стиль життя, який ми з вами сповідуємо. Будемо раді зараз почути про її досягнення і про її плани. Отже, зустрічайте, Tkachenko Лілія.
Всі бачимо, що територія України, значна територія, 7% під сміттєвими сміттєзвалищами. Це більше, ніж територія, яка відведена під природні заповідники нашої країни. Навіть сьогодні, їдучи на TOYP, так, я бачила сміття. Будь ласка, підніміть руку, хто за останній тиждень, місяць або сьогоднішній день теж його бачив, коли їхав по дорозі. Я бачу, що рук чимало, і ця проблема актуальна. І саме мені вона теж болить як відповідальному громадянину, тому що кожен з нас хоче жити у чистому світі і мати світле майбутнє. Будь ласка, надалі слайди. І запитуючи себе, що я можу зробити для світу далі, я вирішила долучитись до такої чудової ініціативи Let's Do It World. Це «Зробимо Україну чистою», Let's Do It Ukraine, коли жителі всіх країн виходять в один день на прибирання і роблять свою країну чистою. Звісно, у нас є дуже багато таких толок, прибирань, але це досвід Естонії з 2008 року, коли вся країна піднялася і в один день вийшла на прибирання. Для того, щоб організувати ініціативу в минулому році, я в минулому році до цього долучилася, ми провели 15 робочих нарад в 15 областях. Я мала честь подорожувати в такий революційний період. Ми розуміли, що буде дуже важко, але все ж таки наради не відміняли. Була я з Західною Україною, і мені навіть дарували бити, я потрапляла на страйки. Але завдяки тому, що ми таким чином подорожували, ми змогли об'єднати на цих нарадах державний, медійний, комерційний, громадський сектор. І, зрештою, перед тим, як відправитись на ради, нам підписав лист Кабмін. Ми написали, що ми хочемо і від яких міністерств. І всі наші листи спустили до управлінь і до селищ. Тому їм прийшлося нас зустрічати в кожному обласному центрі і сприяти реалізації ініціативи. І мій такий внесок, це такий креативний підхід. Я хотіла, щоб це було не просто прибирання, а фестивалі. Це, ви бачите, таку олімпіаду з нетрадиційних формотворень Університет культури і мистецтв. І мною, нашою командою було залучено понад 170 тисяч волонтерів в Україні, і це 2 тисячі координаторів. Особисто я була національним координатором по роботі з волонтерами і координувала роботу 20 обласних координаторів та інших, які до мене зверталися. Зрештою, з кожним роком кількість волонтерів зростає. В цьому році така рекордна цифра. І Перепрошую. І буквально в понеділок я повернулася з всесвітнього з'їзду. До цієї ініціативи долучилися вже 114 країн світу. І ти розумієш, що це не просто ініціатива там прибирання. Ти бачиш цих людей з Філіппінів, з Колумбії, які на фоні пальм стоять з цими пакетами, там де дайвери просто витягують стільці і розкладушки. Такі. Це просто неймовірно, коли ти себе відчуваєш частиною великого руху, руху за чистий світ. Але з часом я задала собі питання, що кожен з нас має робити щось більше і звернути увагу на освітню такий напрямок, тому що сміття з кожним роком менше не стає. І вже вирішила організувати школу екологічного громадського активіста, де ми зібрали 60 активістів з усієї України і їх навчили взаємодіяти на першому етапі з державним, медійним, комерційним, громадським сектором, навчили їх писати грантом. І другий етап – це була така реалізація ініціатив. Учасники писали запити на інформацію, звернення, реорганізовували свої екологічні ініціативи, флешмоби, один з яких екологічний флешмоб за чисте життя в Києві, такий танцювальний флешмоб став найкращою громадською ініціативою року на третьому форумі організаційного розвитку за мир. І особисто для мене, я розумію, що людина, яка координує таку велику кількість волонтерів у всій Україні, яка робить екологічні школи, передає свій досвід, вона має в собі нести ці екологічні цінності, своїм прикладом показувати, яким чином можна відповідально ставитись до довкілля. І вдома я сортую сміття. У мене є 6 урн, ще метал, пластик, скло, інше, органіка. І кожен мені каже: Лілія, в нас же немає умов в країні. Але я кажу, що можна знайти спокійно пункт прийому вторинної сировини. Звісно, у кожного там є суха фракція, мокра, це такий спрощений варіант. Але от я носила папір, вже зробила 30 гривень, але це не так важливо, просто кожен з нас має відповідально відноситись до свого світу навіть вдома, такого мікросвіту, і коли твоє оточення бачить, що ти робиш, воно бере з тебе приклад. Своїм досвідом ділюся зі своїми товаришами, у нас є екокоманда, ми час від часу зустрічаємось. І теж такий от приклад, що саме обираєте ви, коли заходите до магазину. А здавалось би, уявіться, в магазині ви підходите до яєць. Можливо, ніхто не замислюється, в чому він їх купує, але є пластик, є папір. Теж таке, багато людей про це не думає, але якщо ми думаємо про майбутнє, ми маємо жити стало і використовувати наші ресурси розумно і залишити щось для наступних поколінь. І, зрештою, моїх друзів та оточення, екологічний спосіб такий життя, екологічне мислення, воно надихає. І я дуже щаслива, що маю можливості передавати свій досвід далі.
Дякуємо вам за цей виступ і питання від журі.
Дякую.
А можна трохи цифр по акції "Зробимо Україну чистою"? Скільки народу було залучено, скільки там було прибрано?
Під час ініціативи «Зробимо Україну чистою» 2014 року було залучено понад 170 тисяч волонтерів в Україні. Це 2 тисячі координаторів, близько 500 населених пунктів по Україні. Ще питання?
Рада вас тут вітати, Лілія. Я також та людина, яка купує в паперовій упаковці яйця, хоча це теж погано, бо це папір, який ми потім невідомо куди діваємо. Але хотіла просто так заради цікавості уточнити, от коли був Майдан, ви кажете, ви їздили і в інших регіонах робили акції. Чи вдавалося тамтешнім екологістам, екологісткам і під час Майданів щось екологічного робити? Адже, ну, я, наприклад, співпрацюю з Українською молодіжною кліматичною асоціацією, і от в Києві вони і під час Євромайдану намагалися встановити роздільний збір сміття, тут робили якісь ініціативи. Чи такого не було? От розкажіть.
Знаєте, на початку, коли почався Майдан, я теж була разом з людьми, я розуміла, що сьогодні я на Майдані, а завтра всі ці люди будуть зі мною прибирати. І знаєте, коли я вже їздила, багато із активістів вони були серед тих майданівців, скажімо так, які захоплювали ці адміністрації. І люди, ми розуміли, що в цей момент, коли ти приїжджаєш до людей в такий складний час, вони не кажуть, що екологія – це неважливо. А вони кажуть, коли я приїжджаю і 12 ночі, я стою у Рівному, мені кажуть, таксисти зараз там хлопці захоплюють, і я стою. Але ти приїжджаєш, тебе нормально проводять, кажуть, окей, політика там, робочу нараду ми проведемо. І ти розумієш, навіть коли там горіли профспілки, я думала, що робочі наради вони не будуть продовжуватися. І я була дуже здивована, що на робочі наради приходили люди, були онлайн-трансляції. Це все дуже боляче переживалося, але ти розумієш, що це колись закінчиться і що є от ті напрямки життя, і не треба, що вони теж є важливими. І навіть коли йдуть якісь певні політичні процеси чи зміни в країні, це треба робити. Тому що мене запитують, як же так, тут політика, чи ти не долучаєшся? Я кажу, що кожен з нас має робити те, що він може робити найкраще. У мене виходить робити, там, організовувати людей всієї країни, супер. У мене виходить робити школи, навчати, прекрасно. Я просто розумію, що зараз, спілкуючись з активістами, але дивіться, коли там іде Майдан, прибирання, роздільний збір, я все, от знаєте, не поринаю, тому що я розумію, що на деяких речах не піаряться. Я роблю те, що я можу, я роблю це класно. І, ну, треба розцінювати свої можливості. Я роблю це не для там піару, щось мені мама каже: Ліля, ти не засмутишся, якщо ти не виграєш. Кажу, слухай, мамо, я роблю те, що я роблю, якщо люди вважають за потрібне мене відмітити за мої досягнення, вони це зроблять. Тому це таке право кожного, і зараз, спілкуючись з людьми, я усвідомлюю, що є важливість такі Екологічна сфера – це найбільш корумпована теж сфера в Україні. Я розумію, що є такі потреби організувати другу екологічну школу, навчити людей організовувати проекти. Надалі це школа зеленої адвокації, вчити людей, як боротися з тими проблемами, тому що вони борються за справедливість, за чисте довкілля і десь когось ображають, корупція в екологічній сфері. Це буде школа зеленої адвокації і проект «Дерево миру» – це проект, який відбудеться 25 квітня, коли всі країни об'єднаються і вийдуть проявити свою позицію за мир і посадити дерево миру. І вже будучи на цій всесвітній конференції, нас готові підтримати багато країн. Можливо, хтось посадить пізніше, тому що на островах зараз може ще так не дуже зручно садити дерева, але дуже рада, що зелені ініціативи, вони знаходять підтримку, і це важливо для світу, незважаючи ні на які політичні теми, ні на які наші особисті проблеми. Треба думати за перспективи, тому що коли ти коперсаєшся в сьогоденних проблемах, розумієш, що через деякий час екологія і повітря стане важливим для кожного.
Дякую, дякую, Ліля.
Дякуємо за цей виступ вам.
Дякую. Живіть свідомо. Гарного дня.